Усім велике вітання, вітання з лісів Сіверщини. Навіть в таких глухих краях є можливість дивитися класний футбол. І що таке класний футбол, якщо не дербі Мадріленьо? Суперподія в іспанському чемпіонаті. Вона цікава з усіх боків, не тільки як протистояння столичних команд, воно стало більш гострим з приходом Чоло Сімеоне, мабуть, взагалі гострота, конфронтація завжди виникає з цією людиною, тому що він символізує дуже жорсткий, суворий футбол. Хоча, насправді, мадридський Атлетіко з Чоло Сімеоном останні роки все далі намагається відійти від цього футболу прагматичного, суворого і шукає все більше різноманіття. Зараз під це є футболісти. Отже, мадридський Атлетіко – це остання команда, яка в чемпіонаті перемагала мадридський Реал. Це трапилось двадцять четвертого вересня минулого року. З тих пір вершкові не програвали. Після того, до речі, після перемоги три один на Метрополітано, Атлетіко ще провів три поєдинки проти Реала. І це були суперматчі в Суперкубку п'ять три, в екстратаймах Реал переміг, потім в Кубку Короля Іспанії чотири два Атлетіко переміг. Все драматично, зі скандалами, все як треба. Було, ну, був матч на Бернабеу один один, теж достатньо насичений поєдинок. Цього разу чекаємо, навіть враховуючи проблеми певні Мбаппе, у Реала дуже хороший атакувальний потенціал, і я ставлю все ж таки на те, що голи будуть, але небагато. Тобто тотал менше двох з половиною, чомусь я вважаю, що саме непогана ставка на цей поєдинок. Ну а загалом все ж таки, незважаючи ні на що, і враховуючи останній поєдинок Атлетіко, важка перемога наприкінці Альварес забив, так ось я думаю, команда там достатньо виклалась. Отже, в цьому матчі готовий поставити на мадридський Реал. І це не особисті симпатії, суто прагматичний погляд на таку суперподію у Прімері.